Я себе називаю так, я політичний в'язень брежнівських таборів. Чому? Тому що мене арештували у 1984 році, 14 вересня. Тобто всі наші головні політичні сили вже сиділи. Я пробував багато часу якось зв'язатися з ними, ну все ж робилося в підпіллі. Неможливо було зв'язатися. Слухав іноді через перешкоди «Голос Америки», там різні там голоси, німецька хвиля із Кьольна, там іноді щось таке, глушилка не давала, ну уривками щось доходило.
В Советском Союзе началась волна репрессий.
І як тільки оголосили про створення нової Конституції, то була сталінська, а тоді хотів Радянський Союз поновити її, зробити більш сучасною. Почув оголошення. Значить, у кого є пропозиції, будь ласка, здавайте пропозиції, вони будуть враховані в новому тексті Конституції Радянського Союзу. Я щиро повірив у це. І я, значить, написав різні пропозиції, які стосуються в основному української мови, щоб вона припинила русифікацію. Ну, я чекаю відповіді.
После всенародного обсуждения Верховный Совет принял новую Конституцию Советского Союза.
Впервые в истории успешно решили и национальный вопрос.
Виходить Конституція, все, що я пропонував, нема. І то нема, і то нема, і то нема. Я тоді почав там звертатися, там, кажу, що ж таке ж, я ж писав, а то. Так мені кажуть, ти якщо не заткнешся, ми тебе по стіні розмажемо. Так сам на сам. Я думаю, нічого собі. Ну, інша б людина, можливо, ну, яка передбачає, що за це покарання там різні будуть. О. А я просто бездумно так. Як, ви мене будете там розмазувати? І я почав друкувати листівки і розклеювати по Києву.
От, каже, розмазуйте мене. А тоді ж всі друкарські машинки тільки реєструвалися у КГБ. Тоді не мала права людина мати друкарську машинку. Моя сестра друкарську машинку принесла з роботи. Там її списували, їй по блату дали. <laughs> Там знайомий відділ кадрів дав їй. От вона принесла додому, а я ж вдома не говорив, чим я займаюся. Я оберігав нерви своїх родичів. <laughs> Тому я на цій машинці друкував спокійно і, значить, написав таке оголошення. Продається друкарська машинка для друкування листівок проти русифікації України. От. Пристосував під лист від запорозьких козаків першому секретарю ЦК Компартії України Щербицькому і написав все, що запорозькі козаки про нього думають. От. Там і приїхав на вокзал, надрукував, і там почав, там цілий тираж у мене був уже. Я відправив примірник перший першому секретарю ЦК Компартії України Щербицькому. Так я цей лист на вокзалі дав одній людині, яка їхала у Владивосток. От. Щоб він там вкинув. Ну, людина виявилася чесною і вкинула цей лист. І я вже забув про цей лист Щербицькому. А виявляється, він наробив такого переполоху, а коли вже Щербицький прочитав його, там його чуть кондрашки не хватили. Там таке було написано, я і маму його згадав, яка його народила, ну, від запорозьких козаків. От. Що він, за те, що він русифікує Україну. Страшно не було. От якийсь такий організм у мене, от, товстошкірий, що воно довго доходить. <laughs> Що було неприємно, я завжди от вирішував, як мені діяти. От треба, щоб були спільники. Я як почув, як плачуть батьки тих дітей, кого навчили там щось робити, яке це горе для них. Там уже всі кажуть, да заткніться, я сам все знаю. А вони, ні, от він вас навчив, да він то зробив, аби він не він, так вас би не посадили. Я коли оці всі історії знав, я вирішив так, буду діяти сам. Сам. Я приїжджаю в Керч, іду на кладовище, і там сотні могил, Загинув при службових обов'язках, загинув при службових обов'язках. Дивлюсь на фотографії, молоді люди. Думаю, що воно таке? Я тоді почав там розпитувати знатоків. Мені сказали, що це ж, каже, в Афганістані вони загинули. І я тоді от у військкоматі, де я там був на цих комісіях, я всім пояснював відкрито. В Афганістан не здумайте їхати. Українці не повинні гинути за московські інтереси імперіалістичні. Зібрався, виходжу вже з речами, з довідками, що я провів обстеження. Там. Мене зустрічають два здорових дядьки такі, показують посвідчення. Майор такий-то, майор такий-то, там посвідчення. Значить, ви арештовані. Значить, загальний термін 3,5 роки. От, і я сидів їх, і по амністії його випустили вже аж в кінці 87-го року. Так. Так сталося, що вже при українській владі я займаюся зараз екологічними проблемами. Зайшов я у Міністерство екології, обідня перерва. Я зайшов в кабінет до одного знайомого керівника і сиджу там з ним розмовляю. Заходить в кабінет незнайома мені людина і зразу так з порога глянула на мене миттєво і каже: Михайло Якимович, доброго здоров'я. Ви Михалко? Так. А звідки? А мені пам'ять там іноді відмовляють. Я кажу, соромно признатися, що я його не знаю. Так я кажу, вибачте, нагадайте мені, де ми зустрічалися. Ха-ха. Перед вами стоїть полковник Служби безпеки України, а він в цивільному, який став полковником завдяки вам. Людина, свідок нашої зустрічі, вихватив фотоапарат, підбіг, хотів сфотографувати. Це ж, каже, історична подія. <laughs> Зустрілися той, хто боровся, і той, хто ловив. <laughs> Хотів нас сфотографувати, а цей КГБіст не дозволив йому. Я сидів в тюрмі в радянській за те, що боровся проти русифікації України. Українська незалежність, я думав, що зроблять так, як Чехія зробила. Стала незалежною від Австро-Угорщини. Прийняла рішення. Там 1% тільки знав чешську мову, інтелігентів. А вони прийняли рішення. Примусово. Дається от, кожен має вивчити мову. Закон прийняли, і вони за 4 роки вся Чехія вивчила свою мову і зараз живе щасливо. І при тому, що я здивувався, я коли був у Чехії, заходиш в готель, вони німецьку знають. Отак само і нам треба вивчити всім українську, а російську Хто хоче, її пам'ятатиме. Слава Україні!